Лунають ніжно дзвоники від хати й до хати. Спішить, спішить колядочка нам щастя побажати.
Вдома чи не вдома, господарі цього дому, відчиняйте хатку, слухайте колядку. Ми прийшли до вас у хату від душі колядувати, від душі колядувати, вам добробуту бажати, щоб у вас у цьому році успіх був на кожнім кроці, щоб усе, що посадило, вам багато уродило, щоб і їлося, і пилося, і щасливо щоб жилося.
Даша.
У Вифлеємі стайні на сіні Христос родився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте. Хочемо сину славу вітайте, слава на небі, хочемо Богу святому.
На землі, на землі.
На землі спокій, роду людському.
Молодець.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Колядникам ви відчиняйте двері, і краси за столу, до свої вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш світ великий нині освятився, Бог народився. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився.
Я маленький пастушок, загорнуся в кожушок, на скрипочку граю, вас усіх
А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки дітям для потішки.
Варік, прошу, давай.
У святого Миколая.
Маленький Ісус.
Маленький Ісус не спить, не дрімає, своїми рученятами весь світ обіймає, нашу родину і всю країну Христос ся рождає. Я колядниця маленька, в мене шубка коротенька, а колядка, бачте мені, вчила я її 3 дні. Я зайшла до вас до хати, щоб усіх вас привітати. І нехай усі здорові у родині вашій будуть, мир і дружба хай панують. Щоб печальних сліз не знали, щоб раділи і співали. Рік новий, наступне свято, у дива я вірю свято. А тому не зволікайте і бажання загадайте. Новорічну ніч казкову все здійсниться, чесне слово.
Ой, радуйся, земле, коляда йде, всім дари везе, всім дари везе, нам слово каже, що весь світ сяє. Земле, земле, відчиняй двері, відчиняй двері, бо твій князь іде.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість Новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік сей молодий вам був кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято пошикнулися столи, щоб здорові всі були.
Небо ясні зірки вкрило, нашу землю освятило, снігом білим спорошило, нам дорогу помостило. Добрий вечір, господарю, ми принесли Богу дари. Наші пісні гарні дари рожденному поховали. Божий стіл і Божий благий пошли їх вже нам щасливий.
Зараз хочу привітати вас усіх з великим святом. Я вам хочу побажати, щоб добро прийшло до хати, щоб жити і радіти, щоб росли здорові діти, щоб сонечко веселе ваше тішило оселю.
Дякуємо.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми ж не будем, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
На землю сипи тихо, на душі велика втіха. Вифлеємська зірка сяє, на Ісуса прославляє.
Добрий час.
Гарну днину, в добрий час. І вітаємо вас веселою колядою. Колядочка лунає, і сніжком хай посіває. У хату щастя, радісті багато.
Ви вітер всі до нас у двір проситься до хати заколядувати. Почуєте, смакоту вкусите, Бога прославляйте, нас не забувайте.
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, святого Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А на цьому Бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Молодцы! Орлы! Братва. Ванечка, Ванечка, ты хороший, молодец. Держишь? Торжественное вручение. Так. Тоже хочется. Тут тоже хочется. Варвара, держи. Кому еще? По второму кругу.
Да, все есть, есть, есть.